Валерій Аксьоненко – житель села Дробишів, що на Новгород-Сіверщині. Чоловік мешкає сам.
Як хочете. Могу спуститься.
Останніх 15 років Валерій має інвалідність.
Вот так мы живем. Не живем, а только существуем.
Пенсію чоловік отримує на банківську картку. Субсидію на електроенергію йому привозять з Укрпошти. Про тисячу, яку обіцяв президент Володимир Зеленський, каже, чув, але як її отримати, не знає.
А чорт я знає. Який, короче, на телефон чи що там, не розбираюсь. <laughs> Дія.
Не знаєте, що таке Дія?
Ні.
Телефонів у Валерія два. Один новий, другий старий. Але Дію на них не встановиш, бо обидва кнопкові.
О. Того гаманю, та й того гаманю.
Якщо таки зможе отримати тисячу, вже знає, на що її витратить, говорить чоловік.
Ну куда? За свет заплатить. Лекарство какое-нибудь купить. Ну, а что еще там? <laughs> Хлеба купить. <laughs>
Нагадаємо, 25 жовтня у вечірньому відеозверненні Володимир Зеленський повідомив, що доручив Кабінету міністрів запровадити з 1 грудня нову програму допомоги «Є підтримка». Згідно з нею, кожен повнолітній українець зможе отримати 1000 гривень.
На родину це вийде по кілька тисяч гривень. І кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг, електрики, квитки – це Укрзалізниця, українські лікарські засоби.
Заявку на зарахування коштів можна буде подати через мобільний застосунок «Дія» протягом усієї зими. Вони надійдуть на картку національного кешбеку. А тим, хто не має такого застосунку чи картки, ці гроші можна буде використати через відділення Укрпошти, каже директор з розвитку мережі Чернігівського регіону Ігор Ярош.
У відділення буде відповідна відомость, також воно буде закачано в Ешер, пристрій 3 в одному, яким користується на сьогоднішній день персонал відділення. І в цьому ешері буде фамілія користувача, який зможе одержати цю виплату. Також це буде на паперових відомостях. В процесі видачі наш клієнт оприбутковує тисячу і потім розписується про те, що він її дійсно прибуткував.
Тим, хто користується послугами Укрпошти, отримує пенсію, субсидію чи інші виплати, передплачує друковані видання або оплачує комуналку, жодних додаткових заявок чи документів подавати не потрібно, пояснює Ігор Ярош.
Якщо це населені пункти, там, де немає стаціонарного відділення, то будуть доставлятися через Пересувні відділення. І так як звичайні виплати пенсії, допомоги, вони будуть виплачуватися, оприбутковуватися нашими працівниками.
За словами Ігоря Яроша, готівки на руки не видаватимуть, але за ці гроші у відділеннях Укрпошти можна буде оплатити комунальні послуги, замовити ліки, оформити передплату, поповнити мобільний, купити продуктові набори чи зробити донат на ЗСУ.
Для клієнтів, які одержують виплати в Укрпошту, нічого не треба буде подавати, все держава нараховує автоматично. Люди, які будуть реєструватися окремо на карточки, також можуть прийти до відділення Укрпошти.
За його словами, витратити гроші у поштових відділеннях можна буде з 4 грудня і до кінця зими.
Всі вони вже є в списках і вони будуть одержувати свої виплати, ну не виплати, а оприбуткування через пересувне відділення або через стаціонарне відділення, якщо воно там присутнє.
Олександра Мілашевська, Тетяна Лось, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.